Усім-усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні хочу вам розказати, як обіцяла вже дуже давно, як закрохмалити сніжинки та надати їм гарної форми. Тобто, щоб сніжинка з ось такої незрозумілої форми стала ось такою цупкенькою, вона пластична, але вона цупка і нікуди не повисне, не обвисне. Я використовую для крохмалення саме картопляний або кукурудзяний крохмаль, який у вас є, і, звичайно, вода. Отже, давайте я вам покажу все поступово. Для початку вам потрібно змішати двісті мілілітрів води, якщо це невелика кількість вам потрібна, якщо більше, то множите на два, тобто робите подвійну порцію, двісті мілілітрів води і столова ложка кукурудзного крохмалю. Можете не шкодувати, я ось так прям багатенько кидаю з горкою, кидаємо і гарно все перемішуємо. Перед тим, як класти на вогонь, вам потрібно гарно перемішати, щоб крохмал розтворився в холодній воді, бо якщо ви кинете в гарячий, він просто візьметься комочками. Ви гарненько перемішуєте, кладете у каструльку, можна з, краще з якимось таким грубим дном, або будь-яка, яка у вас є, і починаєте заварювати. Після того, як стане він такий густенький, тобто зараз він рідкий, коли він загустіє, ви переливаєте в посуд, в якому вам буде зручніше макати серве, ось ці сніжинки, і просто занурюєте туди сніжинки і залишаєте хоча б на п'ять-десять хвилин, щоб вони там гарно промокли. Дивіться, ось так це все виглядає, тобто ви його прям туди занурили гарненько. У мене воно вже постояло. І тепер ми беремо, достаємо ось цю нашу е, сніжинку, забираємо лишнє, тобто спочатку можна допомогти собі в ложкою забрати все лишнє, весь лишній ось цей завар крохмалу, і потім руками теж трішечки згортаєте, миєте руки, щоб вам було зручніше, і будемо фіксувати. Дивіться, я використовую звичайний картон, який в мене залишається від різних посилок, у два складення.
обмотаний харчовою плівкою. Ви можете використовувати пінопласт, це теж дуже зручний варіант. У мене просто зараз його немає вдома, тому буду використовувати саме такий лайфхак. Я попередні сніжинки робила саме ось так. Тому це вже як кому зручно. Також вам потрібно будуть булавки, будь-які, які у вас є. У мене вже старенькі, але вони теж згодяться. Берете такі, щоб вам було зручно. Тепер нам треба подивитися, які краї ми хочемо зробити гостріші, які пряміші. У нас ось, наприклад, є шість. Так, я ось так вирівняю. У нас є шість тут таких промінчиків, які нам потрібно розрівняти. Я починаю ось з найпершого, наприклад. Я просто беру булавочку і протикаю ось в картон. Беру наступну і шукаю інший промінчик напроти нього. І ось так теж протикаю. Тобто тут ви можете створити форму, яка вам буде до вподоби. Це вже за вашим бажанням. Хочете кругліші, закріплюєте, щоб воно було кругліше. Тут уже собі фантазуєте. Наступний промінчик. Ми почнемо з більших. Далі напроти нього робимо все поступово, щоб все було симетрично. Так, ось тут розтягуємо, щоб була симетрія. В картон чіпляєте ніби трішки під кутом. І дивіться, щоб не подерли стіл. Так, і ось наступний, останній тут промінчик. Зараз я вчіплю. І будемо потім з маленькими фантазувати. Просто хочеться вже, щоб все було рівно. Так, ось. Тепер уже видно, що це сніжинка. Далі ми беремо і робимо, наприклад, ось ці великі. Знаєте, є сніжинки, там, де дуже багато е, ось цих слоїв. Наприклад, як в ось цій сніжинки. Ось. Тут я чіпляла навіть і ось тут булавочками, тобто кожну ось цю дирочку я розрівнювала для того, щоб у мене виходили форми, які я хочу. Тому тут можна, ось тут гостріше можна було зробити, можна було б не гостріше зробити, тобто круглі, щоб лишались форми, в трикутничку. Це вже за вашим бажанням. Далі, ось, наприклад, ці промінчики теж ми можемо їх ось так гарно витягнути. І вони, коли висохнуть, так і зафіксуються. Головне, що дивіться, щоб основні ось ці промінці у вас були симетричні. Тобто, коли ви їх робите, Дивитесь, якщо у вас виходить нерівна зірочка, одразу виправляйте і одразу е, тягніть в ту сторону, яку вам потрібно, тому що потім ви, ну, е, змінити цього вже буде неможливо. Хіба що знову випрати цю серветку. До речі, в крохмалі дуже зручно те, що можна випрати і знову закрохмалити, якщо вона вже припилючилась. Так, проколюємо, закріпляємо. Все. І тепер залишаєте на ніч, можна біля батареї, це навіть буде краще для того, щоб гарно сніжинка просохла. І після того ви обережно виймаєте усі булавочки і просто вже буде готова у вас сніжинка. Якщо у вас десь буде більше крохмалу, можна це все забрати, якщо десь там плівочка буде. Тому одразу, коли ви дістаєте з вашої ось цієї ванночки крохмальної, краще одразу гарненько це все вижати, забрати всі залишки, тоді ось так, коли будете вже крохмалити, чіпляти, фіксувати, все буде гарненько і нічого не буде заважати. Так, і після крохмалення ось у вас, у вас вийде ось такі гарненькі сніжинки. Бачите, ось тут теж я захотіла, щоб були ромбики на краях. Я собі тут зафіксувала і тут зафіксувала. Ось ці, до речі, вже дуже старенькі. На камері не видно, вони вже в мене трішки такі брудненькі, бо вони вже, декі, вже років п'ять, напевно, чи шість. І я пам'ятаю, вони в мене тоді висіли якийсь рік, прям цілий рік, просто на люстрі, то вони трішки вже під пилюкою припали. Тому ось їх можна буде теж уже перекрохмалити і придати, наприклад, якусь зовсім іншу форму. Так, якщо вам було корисне це відео, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, чи сподобалося, чи будете пробувати. І дуже дякую буду усім за підписку. Підписуйтесь обов'язково, бо багато хто з вас дивиться мене не підписаним. Усіх вас люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі у нових відео. Па-па!